Всім привіт! Третій день турніру. Е, п-п. І відразу такий соп... сопе... Блін, у нього навіть зелені п'ятнадцять загони. Ну і що робити? Що робити, а? Я навіть навіть не знаю. Так, давайте цих залишаємо. Е, візьмемо сюди Йокін-Мокіна. Візьмемо сюди Квасира, напевно. Там хто перший зарядиться. Що це робить? І будемо якось потихеньку камінцем грати. Думаєте, в нас вийде? А спробуємо. Чо, чому б ні? Якось би, блін, отак от ось так хочу. Ладно. Тоді буде так. В принципі, доволі безпечно можна в медвед... в медведицю кидати. Так, ні, ну... Друже, куди ти зібрався на той світ? Ти мені ще потрібен. Так, я тут нічого не можу накрутити з зеленим. Угу. Воно мене підводить, десь підводить до якоїсь п'ятірочки, але... Хм. Так, ну ладно, давайте так. Ні, бомбезно, звісно, но...
Так, це зараз, зачекайте, зараз вона зніме. Нафіга я Брієну тоді юзанув? Ой, дурачок, ой, дурачок. Ну ладно. Нехай знімає. Ну, з зелених не зніме. Я б не відмовився від жовтеньких, але поки що бачу тільки зелененькі. М, ну, давайте так. Ой, і жовтий зацепився. Це добре. А резчик це не добре. Ох. Нафіга я того Йокін-Мокі набрав? Мені ж, по суті, та медведиця таунтом не мішала. У мене ж ударних карт не було, я ж йшов камінчиком бити, правильно? Так, що тут з Брієною? Так. Будемо спасатись. Так, давайте так, так і ось так. Да, небагато ми знесли. Мені оцю от от знести, щоб вона тут не, не хілила. Так і так.
Блін, ну не вийде п'ятірочку скласти. Ой, добила, добре. Бо зараз фас хильнув би і знов би каруселька почалася. Хм-хм-хм. Якось цю ще хотілося б добити. Ой, добре. Так, один хід. Можна, в принципі, перезаряджатись. Тепер потрібно, щоб зелені були з тієї сторони. Ну, так було б непогано. Блін, чим же ж його вбивати? То мені здається, що там навіть поворушити немає що з цієї сторони. Як будто спеціально. Да, блін, тут вискакують, а там не хочуть. Це щоб я знав, що я колись буду на трьохзіркових персонажах десять хвилин битися. Ніколи б в житті не подумав.
Так, під'їхало, добре. Ще й урон повисився. Ну, раз оборона у нас в'є, то хочеться якось атакою тягти. Ні, це не, не подобається. Давайте так тоді. Давай ми зробимо так. Непоганий вийшов. двадцять. Двадцять. Медведицю рано ще включати. Давайте синіми. Медведиця нехай потерпить трошки. Ой. Потрібно рятуватись. Блін, дивіться, він дозарядився, я провтикав цей момент. Жовтих один, один, блін. Брієну б хотілося підхилити. Так, ну так пойдет. Е, а якщо так, не зарядиться? Не зарядився. Ой, чому я, дурачок, дум, думав, що мені один потрібен е, цей жовтий. Як мені потрібно було трієчку збирати.
Все, живи, рідненька. Ти нам ще пригодишся. Ну, я не думаю, що медведиця помре там щось. Давайте так, розподіл знімем. Чи ладно, нічого я не боюся. Потрібно, щоб швидше було. Так, все-таки ще раз успів, встиг ультанути. Ой, божечка, і фаєз тепер в цьому кутку. <coughs> Вибачаюсь. Щось я десь трохи при прихворів. В принципі, не сильно, але відчуваю себе. Угу, да, є. Так, в принципі, команда мені сподобалась. От тільки тут а, знімати нема. Чи є що, подождіть. Ага, там мішка в кутку. Та. Але нафіга він нам? Камінцем же ж граємо, камінцем. У нас же ж немає, щоб він ульту той мішка нам споганив. Хочеться і так. Вдруг п'ятірка жовта. Хочеться і так. Ну, я люблю ризикувати. Е, а тепер одним зеленим. Хоча я... Нехай стріляє. Вона в мішку стріляє. Ладно.
Уже, в принципі, пофіг. В медведя можна скинути. Давайте в Нордрі скинем. Було б непогано. Так, ну жовтенький добираю. Навіть перебираю. Долгуна не чіпайте. Зелений би десь придумати. Ага, є. Тепер я розумію, чому в мене на минулому турнірі оборона не стояла. Ці карили, вони фігню б'ють. Я то думав, вони там будуть фігачить нормально, ага. Якщо вони он у противника мало б'ють, то що вже казати про команду атаки? Е, а полетіли. М, гарненько. Все, все летить, таке різнокольорове, як салют. Так, у нас ще атака є. Добре. Далі, далі, далі. Брієна. В центрі. Е, мішка нам не потрібен. Цього беремо назад. Я не знаю, як насчет раху на рахунок цього. Ну, геть нам тяжко тут буде. Може тоді взяти цю. Так, ні слова більше.
Якщо я зараз взірвуся, незрозуміло, чи потім камінець буде. Але краще я взірвуся зараз, чим, чим вона ультане, і потім я он їм урона добавлю. Правильно? Логічно? Логічно. Так, ну розподіл прийдеться. Погано, що в неї броня не зрізалась, бо мені в неї потрібно бити. Так, давайте спочатку так. Ой-ой-ой-ой-ой. То ж треба було так. Невже я перемудрував? А що скотиняка робить? Що скотиняка робить? Та розподіл все грьобаний. Та ладно, ну не могло вже добити її, щоб вона заново не перебафала. А все ж так хорошо починалось. Навіть центр не з... Короче. Всі мультики, всі мультики. Включаємо турборежим. Турборежим працює. Так, так. Що далі?
Якось зелених не дуже. Ой, а толку, що я взяв цю? Дон. Це ж мультики. Їм же ж по барабану. Так. Розподілу немає. Погано. Непогано поїхала. Тут у, у Белет уже шипів. Не помішають жовті. Фіолетові були лишні. Угу. Та блін, тут треба, щоб реально якась колбаса поїхала, а не оце вот, вот по, по два-три камінчика. Що воно розродиться ніяк не може. Ну, дякую, але навіщо вони мені вже? Я не думаю, що вони мене врятують зараз. Ще й перед хілом, як завжди.
Так, ну і чудово, може хоч легше будуть давати. Нафіг я цих мультиків, блін, бити. Понакачували, блін, от не жалко людям. Добре, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя, добра всім.